А в чому полягає різниця між мальтіпу F один і мальтіпу F два? Розкажіть, будь ласка.
Вони різні, вони від різних батьків. Мальтипу F один – це дитинка пуделя, той пуделя і мальтеза. А мальтипу F два, ось бачите, у мене дівчинка більш така темненька, це дитинка мальтипу і пуделя, то і той пуделя. Тому мальтипу F два більш схожі до пуделів. Більш вищі на ніжках, вони мають більш кудряве волосся, більш схоже до пуделя, і більш насичений, зазвичай більш насичений колір. Хоча бувають і світленькі, можуть бути і біленькі, і кремові, але якщо це вони такі red brown, такий червоно-коричневий колір, то вони більш насичені, ніж F один.
Угу.
Вони активні, вони більш схожі вже до пуделів, навіть своїм темпераментом більш схожі до пуделів.
Зрозуміло. Угу.
І F один, вони, ну, як на мене, вони більш схожі до мальтеза, але просто вони не біленькі, а більш яскраві.
Угу.
Ось у нас така дівчинка-капучинка.
Дуже гарно. Дуже гарні діти.